Це не пахне брудним одягом.
Що ви маєте на увазі? Я зараз покажу. Це лайно лежить там місяцями.
Відкривайте багажник повністю. Що це таке?
Га?
Що це таке?
Брудні речі.
Ні, відкрийте, витягайте. Що за... Швидко руки вгору.
Те, що починається як звичайна зупинка транспорту за порушення швидкості, викриває страшну трагедію. У липні двадцять першого року поліція округу Балтимор зупинила Ніколь Джонсон в Есексі. Офіцер підійшов до вікна та попросив документи. Виявилося, що машина не зареєстрована, права недійсні, а номерні знаки підроблені, авто підлягало евакуації. Для поліцейських це була звичайна ситуація, але реакція Ніколь видалася дивною. Вона почала нервово сміятися та вимовляти фрази, що не мали сенсу. Серед них була й та, яку згодом цитувалися ЗМІ. «Це мій останній вечір. Завтра ви побачите мене у новинах». Поліцейський не надав цьому значення, подумав, що жінка просто нервує. Але за кілька хвилин вони зіткнулися з однією з найстрашніших картин у своїй кар'єрі. До недавнього часу ці відеозаписи були приховані від очей суспільства. Поки чекала на евакуатор, Ніколь почала виймати речі з багажника.
I'm with you.
What happened?
I'm just telling him, giving him some advice.
Ковдри, пакети та валізи. Офіцери відразу відчули знайомий солодкувато-приторний запах розкладання. Він був настільки різким, що один з них, за словами колег, відійшов убік і почав кашляти.
Oh no.
Get her out of here. Get her out of here.
No.
Офіцери поставили запитання, що всередині валізи. Ніколь намагалася віджартуватися і запевняла, що це лише брудний одяг. Коли поліцейські відкрили перший пакет, запах став нестерпним. Вони розрізали кілька шарів та побачили тканину, просочену рідиною та личинки.
Fine.
You see them right there as soon as you open the suit.
Nah, I keep finding plastic.
Huh?
Keep finding plastic.
Oh, yeah, 'cause as soon as you open it, it's you gonna find them.
Нарешті дістали й чорну валізу. На вимогу відкрити її Ніколь відмовилася. Тоді офіцери зробили це самі. Перед їхніми очима лежало тіло дівчинки, маленькі руки, згорнуті в неприродному положенні. Навіть після року розкладу було зрозуміло, що це дитина. Це відкриття стало шоком навіть для досвідчених офіцерів. Один із них, мусульманин, за віросповіданням почав шепотіти молитву, коли побачив тіло.
O Allah, I seek thy refuge in you from the whisperings of an accursed devil who whispers into the hearts of men.
Інший відвернувся і вибіг з кадру, щоб його не знудило. Реакція поліцейських була зафіксована на бодікамери: крики, накази лягти на землю та різкі рухи, щоб обмежити Ніколь.
What the f?
Get, what's wrong?
Get the f
Put your hands up! Don't you?
Turn over! Turn over! Turn over! Turn over right now!
You under arrest.
Don't you move! Don't you move!
Бібі, подругу, яка також їхала в машині, затримали, хоча пізніше довели, що вона не причетна.
Put your hands behind your back. Put your hands behind your back.
What I do?
What the?
It's not mine.
What the? What the?
За даними поліції, знайденими дітьми були її семирічна племінниця Джошлін та п'ятирічний племінник Ларі. Трагедія, що розкрилася тієї ночі, згодом стане однією з найбільш обговорених справ у С Ш А. Щоб зрозуміти масштаби цієї трагедії, потрібно повернутися на кілька років назад у життя родини Джонсон. Мати дітей Дішел Джонсон мешкала в Дейтоні, штат Огайо. Вона виховувала доньку Джослін і сина Ларі. Але жінка з часом опинилася в скрутному становищі. Фінансові труднощі, відсутність стабільної роботи та проблеми з житлом. Соціальні служби вже мали відкрите провадження стосовно догляду за дітьми. Під тиском обставин Дішел прийняла рішення, яке, на її думку, мало захистити дітей. Вона передала їх під опіку своєї старшої сестри Ніколь. Вона вірила, що сестра подбає про дітей краще. «Я дякую тобі, що ти дбаєш про них», писала вона в одному зі своїх повідомлень Ніколь. Пізніше стане відомо, у той момент, коли «дякую» пролунало, одна дитина вже була мертвою. Тож така Ніколь Джонсон. Народилася і виросла в родині з непростою історією. Вона змалку була відома своїм вибуховим характером. Сусіди та знайомі згадували про часті сварки, проблеми з роботою та постійні переїзди. У тридцять із гаком років вона не знала, чим хоче займатися по життю. Не засуджуємо за це. Коли Ніколь взяла на себе відповідальність за племінників, навколишні сприйняли це як прояв сімейної підтримки. Але ніхто не знав, що для дітей це стане початком поступового занурення в ізоляцію, голод і насильство. Джослін, дівчинка, якій судилося прожити лише сім років, мала світлу усмішку та полюбляла малювати. Вчителі згадували, що вона любила приносити в клас свої малюнки. Це були дитячі сюжети, кольорові олівці, перші спроби намалювати улюблених героїв. Вона мріяла бути вчителькою, щоб навчати малювати інших. Її молодший брат Ларі був енергійним хлопчиком. Він любив спорт, особливо бейсбол, збирав картки з гравцями та мріяв одного дня вийти на справжнє поле. Ці двоє дітей були такими ж, як і мільйони інших американських школярів. Вони сподівалися на щасливе майбутнє, але в них відібрала життя людина, якій вони довіряли. Перші тривожні ознаки з'явилися ще тоді, коли діти жили з Ніколь. Сусіди згадували, що рідко бачили їх на вулиці. Якщо і бачили, то вони виглядали блідими, худими і наляканими. В квартирі завжди були зачинені штори. Звідти часто лунали крики, то Ніколь кричала на дітей, то вони плакали. Дехто з мешканців зізнався згодом. Вони підозрювали, що щось відбувається, але боялися втручатися. Це сімейні справи, краще не лізти. Таке пояснення звучало не раз. Байдужість оточення, помножена на недосконалість системи, створила умови, у яких трагедія стала можливою. Життя в домі тітки швидко перетворилося для дітей на виживання. Харчування – це випадкові залишки їжі, дешеві Снеки, а іноді взагалі нічого. Занедбаний побут, відсутність медичного нагляду. Діти перестали відвідувати школу, і жодна офіційна інстанція не перевірила, чому так сталося. Така ізоляція зробила їх невидимими для суспільства. Їхні імена зникли зі списків шкільних журналів. Вони перестали з'являтися на дитячих майданчиках. І саме ця невидимість стала смертельно небезпечною. Саме тут починається найстрашніше. В травні двадцятого року, за словами самої Ніколь, сталася сварка між нею та Джослін. Дівчинка, ймовірно, взяла щось із холодильника без дозволу. Це викликало спалах агресії, удар, падіння і травму голови. Ніколь пізніше стверджувала, що намагалася допомогти, але жодних викликів швидкої не було, жодних звернень в лікарню. Дівчинка перестала дихати. Ніколь загорнула тіло в сміттєвий пакет, потім сховала у валізу. І понад рік ця валіза подорожувала з нею по готелях, квартирах та дружніх зустрічах. Весь цей час тіло перебувало у багажнику машини. Поки мати надсилала гроші і дякувала за турботу, тіло її доньки вже розкладалося посеред речей. Смерть Джослін у двадцятому році стала для хлопчика Ларі початком нової, ще страшнішої реальності. Він залишався єдиним живим у квартирі, де роль опікуна виконувала людина, яка вже вбила його сестру. Ларі був замкнений у світі, з якого не було виходу, без школи, без друзів, без лікарів. Його існування перетворилося на виживання. Протягом року він жив пліч-опліч з валізою, всередині якої лежала його сестра. За словами слідчих, Ніколь тримала багаж у кутку кімнати або перевозила його з собою в багажнику машини. Важко уявити, яким кошмаром це було для хлопчика. Сусіди пізніше згадували, що часом бачили Ларі у дворі. Він виглядав виснаженим і часто ходив у брудному одязі. Його худорлявість списували на природну статуру. Ніхто й не здогадувався, що він уже давно не отримує належного харчування. В травні двадцять першого року, приблизно за два місяці до арешту, трагедія повторилася. Ларі отримав травму. За словами Ніколь, це сталося під час гри. Деталі залишаються неповними, але вона описувала, що хлопчик поранив ногу, після чого почав слабшати. Замість того, щоб звернутися до медиків, Ніколь залишила його в квартирі. Останніми словами хлопчика були «Тьотю, поклади мене спати». Цю фразу вона сама повторила на допиті. Після цього він втратив свідомість і більше не прокинувся. Як і з Джослін, Ніколь не викликала швидку та взагалі не повідомила про трагедію нікому. Вона сховала тіло у пластиковий контейнер. Тепер у її квартирі й машині було вже двоє мертвих дітей. Експерти встановили, на момент смерті Ларі його вага становила менше двадцяти одного фунту, удвічі менше за норму для його віку. Це свідчило про тривале недоїдання. Він був виснаженим, організм ослаблений. Лікарі зазначили, що навіть незначна травма у такому стані могла стати фатальною. Протягом наступних тижнів Ніколь продовжувала жити зі своїм багажем. Вона возила тіла в машині, зупинялася в дешевих мотелях та їздила по знайомих.
Часом залишала автомобіль на парковках, а часом ночувала в ньому сама. Запах розкладу ставав нестерпним. Щоб його приховати, вона обгортала валізу і контейнер додатковими пакетами, ковдрами, вкладала речі зверху, але запах просочувався назовні. Подруга Ніколь, жінка на ім'я Бібі, яка мала ментальні труднощі, іноді перебувала поруч. Вона не усвідомлювала, що возить із собою тіла. Пізніше вона стане ключовим свідком у справі, але на той момент нічого не підозрювала. п'ятнадцятого липня двадцять першого року Ніколь їхала трасою в Есексі, штат Меріленд. Поруч в машині сиділа Бібі. Автомобіль рухався з перевищенням швидкості, і патруль поліції зупинив його.
You know why I pulled you over?
Okay.
You know what the speed limit is?
No.
Okay. Speed limit is thirty-five.
Oh. What was I doing?
And you was doing you was doing well over it.
А що відбувалося далі, ви вже знаєте. Після виявлення тіл поліцейські одразу зафіксували місце події, закрили доступ до автомобіля і викликали криміналістів.
They not okay. I wasn't okay. That's why I took off.
Цього ж вечора Ніколь доставили у відділок. Ідентифікація тіл стала першим викликом. Через сильний розклад навіть визначення віку стало складним. Судово-медичні експерти взяли зразки Д Н К, щоб підтвердити особи дітей. Згодом аналіз показав, це справді Джошлін Марі Джонсон сім років і Ларі Дарнел О'Ніл п'ять років. Тіла дітей були виснажені, вага обох суттєво відставала від норми. Експертиза підтвердила наявність травм, зокрема слідів ударів. Тим часом Ніколь перебувала в ізоляторі. Її перші допити зафіксували дивну поведінку. То вона довго мовчала, то починала говорити без зупинки, перескакуючи з теми на тему.
No.
Where?
No.
Where?
Like, I think I maybe slapped her in the face, but I didn't punch her in the head. Like, it was more like me hitting on her body, and then she fell.
На запитання слідчих, чому вона не звернулася по допомогу, Ніколь відповідала: «Я боялася, що мене покарають, я не мала грошей, я знала, що мене все одно засудять». В одному з протоколів є її слова: «Я знала, що вони все одно помруть, ніхто не допомагає таким, як ми». Ці фрази шокували як слідчих, так і всю країну. Окремим етапом стала перевірка матері дітей Дішел. Соціальні служби підтвердили, вона справді передала дітей сестрі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бо не могла впоратися. В той час проти неї відкрили справу щодо неналежного догляду. Слідство вивчало переписку між сестрами. У повідомленнях, які оприлюднили пізніше, видно, Дішел неодноразово питала про дітей, надсилала невеликі суми грошей, просила дозволу поговорити з ними телефоном чи приїхати в гості. Ніколь постійно вигадувала причини відмовити. Коли журналісти запитали в Дішел, чому вона не наполягала, вона відповіла: «Я довіряла своїй сестрі, я вірила, що вони у безпеці. Якщо б я знала правду, я б забрала їх назад». В серпні двадцять першого року Ніколь Джонсон офіційно пред'явили чотирнадцять звинувачень. Серед них два випадки насильства над дітьми першого ступеня зі смертельним наслідком, напад, тяжкі тілесні ушкодження, ненадання допомоги дітям, приховування смерті та незаконне розпорядження тілом. Судовий процес розпочався у двадцять третьому році і тривав із численними затримками.
Адвокати Ніколь намагалися посилатися на її ментальний стан. Говорили про депресію, посттравматичний розлад, але жодна експертиза не виявила наявності у неї серйозної психологічної хвороби, яка могла б зняти провину. В залі суду були зачитані свідчення поліцейських, які першими відкрили багажник. Офіцери ледь стримували емоції. Я відкрив валізу і побачив маленькі руки. Це було те, чого не можна забути. Прокурори демонстрували фотографії з місця події. Суддя кілька разів робив паузи, щоб дати можливість присутнім оговтатись. У фінальних промовах обвинувачення підкреслювало, ці діти померли двічі. Спершу, коли їх позбавили любові та турботи, а потім, коли їхнє життя обірвалося від рук тієї, кому вони довіряли. Вона мала бути опікуном, а вона стала катом. У лютому двадцять п'ятого року суд виніс вирок: довічне ув'язнення з правом умовного звільнення через п'ятдесят років. Це означає, що Ніколь Джонсон не матиме шансів вийти на волю до дві тисячі вісімдесятого року. Фактично, вирок став рівнозначним пожиттєвому. Ця історія нагадує про те, що варто бути пильними і звертатись до поліції або соціальних служб, якщо бачите щось підозріле, особливо коли справа стосується дітей, які не можуть себе захистити. Якщо вам було цікаво, поставте сердечко та підпишіться. Мені буде приємно та дуже допоможе з просуванням каналу. Лінк для донату на З С У ви знайдете в описі до відео. Це збирає моя знайома, перевірений волонтер, яка допомагає армії з дві тисячі чотирнадцятого року. А ще пишіть, що найбільше вас вразило в цій справі. Мене те, що соцслужби, школа та сама мати бездіяли, коли діти просто пропали. Вибачаю за тривожність.